Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Ілона.
І Маша.
І сьогодні ми вирішили зняти перше наше відео знайомство з нами.
Так називається занадто багато інформації про мене. Перше питання тегу.
Що на мені одягнено?
Друге питання тегу, чи був ти закоханий?
<laughs> Говори.
Так, звичайно.
Так, була. Чи було коли-небудь жахливе розставання? Не було.
Четверте питання тегу, твій ріст. Мій, напевно, метр п'ятдесят вісім.
Мій теж.
Не петуху, братуха.
Метр п'ятдесят вісім. Е, твоя вага? сорок три кілограми.
Напевно, теж. Не петуха, братуха.
Давай, читай наступне.
Шосте питання тегу, чи є татуювання?
Нема, але хотілося б.
Нема.
Е, сьоме питання, чи є пірсинг?
Хоч, хоч, хоч.
Немає.
Вуха пробиті, проколоті.
Проколоті.
Восьме питання, моя улюблена зіркова пара. Анджеліна Джолі і Бред Пітт. Ясно.
Е, мій улюблений серіал. Закрита школа.
Сотня. Люда, привіт, сотня. Питання тегу, моя улюблена група. Немає улюбленої групи, слухаю різні групи, що сподобається.
Я теж.
Я теж.
Чи є хто-небудь, по кому ти сумуєш? Є.
Так. Дванадцяте. Моя улюблена пісня. Нема улюбленої. Я меломан, кожен день слухаю різні.
У мене Кавабанга убій. Убій. <laughs> Убій.
Уб'ю.
Тринадцяте питання, скільки нам років? Мені п'ятнадцять.
п'ятнадцять буде шістнадцять. Дальше, хто ти по знаку зодіаку? Я лев.
Я овен. Риси характеру, які ти шукаєш в людях. Чесність і вірність.
Вірність, відкритість. шістнадцяте. Улюблена фраза. Слушай, брат.
Фігулі на рагулі. Е, улюблений актор. Джим Керрі.
Джим Керрі. Не петуху, брату.
Братуха.
Так, далі. Улюблений колір. Зелений, green, green, green day.
Жовтий, зелений. Гучна чи тиха музика? Гучна.
Гучна.
М.
Е, куди ти йдеш, коли тобі сумно? Сижу вдома, сідаю на диван перед комп'ютером, включаю музику, п'ю чай і їм.
Я теж.
Далі.
Двадцять перше питання. Як довго ти приймаєш душ? Це залежить від того, чи я кудись спішу, чи просто вирішила вдома посидіти. Не знаю.
В душі.
<laughs>
У мене таке саме, можу і п'ятнадцять хвилин, можу і дві години в душі посидіти. Наступне питання, як довго ти збираєшся вранці? Таке саме, можу і п'ятнадцять хвилин, можу і дві години.
Я теж. Двадцять третє питання. Коли-небудь билася? Не приходилося мені битися з кимось.
Було діло. двадцять четверте питання, що тебе приваблює в людях? Е, чесність, почуття гумору.
Відвертість.
двадцять п'яте питання. Що не подобається в людях? Фальшивість, дволичність.
Панти, панти, короче. двадцять шосте причина реєстрації на YouTube.
Просто.
Просто.
двадцять сьоме питання. Твої страхи. Ну, для мене це, напевно, страх втратити дорогу мені людину, а такого нічого нема.
Ну, це теж, а ще я дуже боюсь змій. Змій. двадцять восьме питання тегу. Остання річ, яка змусила тебе плакати. Я не пам'ятаю, коли останній раз плакала.
Це, напевно, моє день народження.
Ну.
Останній раз, коли ти говорила, що любиш.
Я не пам'ятаю. Маша, ми пісеньку співали I love you, baby.
А, I love you, baby.
Не надо свій вокал показувати.
Добре, наступне.
тридцяте значення імені на YouTube. Ім, Ілона Маша.
I... Стоп!
Зупиніть Ілону Машу.
Зупиніть! Остання прочитана книга. Викрадач блискавок.
Сяєва. тридцять друге питання. Книгу, яку ти читаєш зараз. Зараз я читаю те, що задають в школі.
Я нічого не читаю.
Нормально.
Е, тридцять третє питання. Останній серіал, який дивився. Буває хуже.
Я дивилась Анжеліку вроді. Вроді.
Вроді.
Дивилась, коротше. тридцять четверте. Остання людина, з якою я говорила. Говорю зараз з Машею і Настю. <laughs> Нашим.
Оператором.
Давай.
Оператором вообще?
Вообще, давай далі.
Добре. Ем, тридцять п'яте питання. Відносини між тобою і людиною, з якою переписувалась останній раз. З Настею.
Я з Настю підписуюсь. БФФ.
БФФ.
тридцять шосте питання тегу. Улюблена їжа. Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Коротше, вареники, пельмені, курка, картошка. <coughs> Коротше, так далі.
Паніні. У мене макарони, пельмені.
Паніні, так, паніні.
тридцять сьоме питання. Місце, яке я хочу відвідати. Хочу в Америку.
Лондон. Біг Бен. тридцять восьме. Останнє місце, де ти була. Ну, я була в школі.
Я встрію. <coughs> тридцять дев'яте питання. По кому сходиш з розуму? По нікому.
По нікому, ні по кому. Сорокове питання того, коли останній раз тебе ображали. Тоді, коли мене Роман послав.
Я не пам'ятаю, коли мене ображали. сорок перше питання. Що полюбляєш солодкого?
Шоколадки.
Шоколадки. І зоряне сяйво.
Шоколадки. Шоколадки.
Forever.
Е, сорок друге. На яких інструментах ти граєш? Коротше. Фортепіано. Собачий вальс тільки вмію грати. Да, як це називається? Бандура. Теж якусь там пісеньку.
Як то називається?
<laughs> Я забула. Ой.
Я на бандурі граю. Все.
сорок четверте питання. Остання пісня, яку ти співав. Ми з Машею співали I love you, baby.
Так. сорок п'яте питання. Улюблена пікап-фраза. У мене нема.
Ей, детка. Ей, детка. сорок шосте питання. Чи використовуєш ти її? Так.
Так.
Ей, детка.
Дітка. сорок сьоме питання. Хто наступний повинен відповісти на ці запитання?
Томаш Кенді і Вув Шоу. Передаємо, приймайте. Ну, от і все. Це був наш тег.
Надіюсь, вам сподобалось наше відео.
Кладіть пальці вверх і підписуйтесь на наш канал.
Всім па-па!
Па-па!